По вулиці Лятошинського працівники водоканалу замінюють мережі водопостачання та каналізації, розповів директор комунального підприємства Роман Ілик.
Водопровідна мережа, труба вже протягнута, просанована. Зараз працівники водоканалу роблять перевключення, переврізки, міняють колодязі.
Ми запускали трубу методом санації. Що це таке? Труба 600, центральна була, а ми затягнули всередину 250 поліетилен. Все. Зараз будемо переключання, треба по-новому строїти всі колодязі.
Роман Ілик розповів, що від вулиці Михайлівської до вулиці Небесної Сотні замінили близько 500 метрів труб.
Технології використовуються сучасні поліетиленові труби з гарантією від 50 років. Скрізь по Україні і по цілому світу зараз водопроводи прокладають і каналізації з труб поліетиленових.
Нагадаємо, що на ремонт мереж по вулиці Лятошинського з міського бюджету виділено 5 мільйонів гривень. Роман Ілик каже, що ремонтні роботи на цій ділянці планують завершити до 1 вересня.
На майбутнє ми ще плануємо зробити реконструкцію мереж по вулиці Князів Острозьких та невеличку ділянку по вулиці Домбровського, заміна напірно-каналізаційного колектору, санація.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.